І всім привіт! Ви на каналі ShowEast, і сьогодні я хочу поділитися з вами своїми першими враженнями від Hollow Knight Silksong. Гру, на яку чекали вже мільйони, і чекали ми її настільки довго, що дехто навіть жартував, що вона вийде тільки тоді, коли ми будемо старі. Але цей момент настав, і те, що в перший же день релізу сервери Steam лягли на кілька годин через шалений наплив покупців, підтверджує ту саму хвилю хайпу. Але чи справді вона вартувала всіх цих років очікування, давайте розбиратися. І перед цим, як я почну це відео, я хотів би прорекламувати свій телеграм-канал, в якому я викидаю всякі різні ігрові новини і анонси щодо нових відео. Також в майбутньому планую щось там розігрувати, тому підписуйтесь, ссылка буде в описі. Почнемо з самого сюжету і його зав'язки, і в центрі історії у нас нова головна героїня Хорнет, вона є мисливицею та воїном. На початку гри ми бачимо її в ролі полонянки, яку везуть у повозці невідомі створіння. І їхня мета – доставити нашу героїню у велику цитадель, що розташована у королівстві Фарлум. Але як це часто буває, щось іде не за планом, незрозумілі сили звільняють її, і от з цього моменту ми отримуємо свободу, новий світ і купу пригод. І з цього моменту гра починається, і перше, що кидається в очі, вона нереально красива. Вона навіть більш деталізованіша та насиченіша, ніж оригінал. Кожна локація – це витвір мистецтва, і все виглядає живим. Трави, квіти, світлячки, навіть вороги, вони різноманітні і милі, і настільки милі, що іноді їх навіть шкода бити. Але доводиться, бо то, що вони вам швидко пояснять, хто тут головний. І так, знову повернулися заплутані лабіринти, від яких постійно виникає страх, а раптом я пропустив щось важливе за тією стіною чи в тому проході. Це відчуття дослідження, воно залишилось і стало ще сильнішим. Окремий кайф – це N P C. Вони все ж таки дивні, чарівні, навіть трішки няшні. Кожен має свій характер, свою міні-історію і розмовляють вони тим самим кумедним вигаданим язиком, який так полюбився фанатам. І тут одразу я вам покажу свого улюбленого персонажа, який точно заслужив уваги.
Sami Maniset, Dana Fonsu, Sadeloria.
Cadestre.
Dalaka Revendo. Faridula Simanet, Doni Poina Vodinet, Pi. Faridula Oraventa.
Тепер давайте поговоримо про геймплей і самі механіки, і щодо керування, воно, як і очікувалось, чітке та зручне, але є й відмінності. Наприклад, удар у стрибку вниз тепер працює по діагоналі. І чесно кажучи, спочатку це відчувається дивно. Я кілька разів промахувався і ловив удари замість того, щоб красиво добити ворога, але думаю, що це питання звички. Через півгодини, годину вже починаєш ловити ритм, сама динаміка бою стала швидшою, Хорнет більш рухлива, відчувається, що вона не просто схожа на лицаря з першої гри, а має свій характер і стиль. І так, поговоримо про складність. І тут буде цікаво. Чи складна Silksong? Скажу так. Складна. Я помирав не раз і навіть не два, деякі вороги взагалі залишились для мене загадкою, бо я так і не зрозумів, як їх правильно вбивати, просто поотримував по обличчю і знову і знову. Але саме це і є дух Hollow Knight. Ти вчишся через поразки, і кожна перемога приносить реальний кайф. Але там зараз випускають патч, який це все поправить, і гра буде трохи легша, але все одно вона складна. Так, перейдемо до лору і самого світу. Лор дуже красиво підв'язав тему подорожі до цитаделі. По дорозі ми постійно зустрічаємо пілігримів, які вірять у це таємниче місце, і з ними можна розраховувати спеціальними бусинами від стародавніх чоток. А ще всюди розкидані дзвони, їх відливали предки, і саме по цих дзвонах жуки колись пересувалися на золотих каретах. Картина настільки атмосферна, що прямо дух перехоплює. У якийсь момент я навіть зловив відчуття, що ніби граю не тільки в Hollow Knight, а ще й у міні-версію Elden Ring. Така ж містична атмосфера, загадкове королівство і навіть трохи схожий вайб у подачі світу. Також не можна не згадати і про музику, саундтреки в грі — це окремий вид мистецтва. Треків тут багато і кожен ідеально підходить до атмосфери конкретної локації. Десь меланхолійний, десь спокійний, десь тривожний і навіть трохи моторошний. Особливо мені сподобалось, як музика реагує на босфайти. Вона додає адреналіну, підкреслює напругу і реально змушує відчувати, що ти борешся не просто з ворогом, а з чимось набагато більшим. А ще тут шикарний саунд-дизайн. Кожен удар, кожен стрибок, шелест чи дзвін – усе зроблено так, що гра відчувається живою. Навіть коли просто бігаєш локацію, здається, ніби ти всередині цього світу. Гра в загальному викликає дуже різні емоції. Один момент ти насолоджуєшся красою світу, відчуваєш себе дослідником, а вже через кілька хвилин від роздратування кричиш у монітор, бо черговий бос розніс тебе за лічені секунди. Це як американські гірки, від спокою до стресу і знову назад, але саме за це ми любимо такі ігри. Вони не дають розслабитись і залишають емоції надовго. Підсумок скажу, що гра зберегла все те, за що ми любимо першу частину, але водночас додала стільки нового, що відчувається свіжо і захоплююче. Чи стануть називати Hollow Knight маленьким Elden Ring про жуків? Думаю, так, і чесно, це звучить навіть прикольно. На цьому все все. Всім дякую за перегляд, не забувайте підписатись на мій канал та на телеграм-канал внизу. Всім удачі і всім пока.